Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Я запрошую вас в Опішню, в музей нашого видатного земляка, геніального українського художника Василя Кричевського.
Він дуже любив малювати, був художником, займався і графікою, і театральним декором, і педагогом був, і художником театру і кіно. Він є автором державних гербів Української Народної Республіки, печаток і гривнів. Ми намагалися їздити по експедиціях і збирати подібні речі, які були у Василя Кричевського. Бо та колекція була знищена, тому ми намагалися відтворити просто цю колекцію. Ми намагалися також сходи прикрасити орнаментом Василя Кричевського. Тут на кожному орнаменті є або підпис Василя Кричевського, або знаходиться рік якраз випуску того чи іншого орнаменту. Рідний брат Василя Кричевського Федір, він був первим ректором Української академії мистецтв. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році їхня родина емігрує за кордон. Це були вимушені іммігранти. Федір не встигає виїжджати, його захоплюють енкаведисти, він помирає у тюрмі з голоду. Двоє синів Микола і Василь, які були також відомими на той час, займалися і графікою, і театральним декором, були педагогами, художниками театру і кіно. Він навчався у нашому університеті Кондратюка, потім переїхав до Києва, знайшов собі дівчину, одружився з нею і має тепер українське громадянство. Тому корінь, як то кажуть, повертається вже на своє.